За інформацією президента України Володимира Зеленського, від початку повномасштабного вторгнення з російського полону повернули три тисячі чотириста п'ять мешканців. Це чоловіки та жінки, військові та цивільні, діти, ті, хто колись вважався безвісти зниклими. Вчора, сімнадцятого липня, відбувся черговий обмін.
Вдалося звільнити з російського полону ще дев'яносто п'ять наших людей. Це воїни Збройних сил України, Національної гвардії, прикордонники. Більшість в сьогоднішньому обміні – рядові і сержанти, семеро офіцери. Багато після важких поранень, один з хлопців із онкологічним захворюванням. І важливо, що серед цих хлопців є і той, хто вважався зниклим безвісті.
Слава Україні! Україна! З поверненням, хлопці!
За інформацією Міноборони, з дев'яноста п'яти повернутих додому полонених одинадцять – захисники Маріуполя.
Повернулись захисники Азовсталі, і серед них є в тому числі і бійці Національної гвардії України. Це те, що наразі я можу повідомити, прокомунікувати. І якщо говорити про повернення захисників Маріуполя, які тримали Азовсталь, то ні на секунду робота по ним не зупиняється. В найскладніші періоди, навіть коли трапляються певні паузи і перерви в обмінах, тому що ми всі хотіли би, щоб динаміка була максимально висока, але буває по-різному. І за кожного Україна бореться, і результат сьогодні вже є і буде ще.
Після повернення на територію України на захисників очікує довготривалий шлях лікування та реабілітації. Вже незабаром кожен з них зможе обійняти своїх рідних та побачитися з близькими.
Тяжкувато було, дуже жарко. Але нічого, в нас зігрівала <clears throat> надія те, що ми попадемо на рідну Україну. Дуже радий, дуже вражений, дуже приємно. Дякую вам всім за увагу, за піклування.
Я не знаю, куди я їду. Як буду на місці, до вас подзвоню.
В лікарню, зараз на обстеження в лікарню, там дадуть телефон, і у вас все буде, ви подзвоните.
Зараз на... Я подзвоню, це, дивіться, мені пояснюють, що я поїду в лікарню на обстеження, в мене з животом сильні проблеми. На поребрах понатовкли, я не можу нормально дихати. Потім мені дадуть телефон, і я до вас подзвоню вже з телефону іншого. Будьте завжди, будьте завжди на зв'язі.
Таким чином, вчора відбувся п'ятдесят четвертий обмін військовополоненими. Наразі триває збір усіх необхідних документів, аби кожен звільнений захисник отримав від держави одноразову грошову допомогу у розмірі сто тисяч гривень.